Попросив чоловік нарізати тонесенько бутерброди і зробити гарячі. Стараюся, як можу. Люблю товстенько, люблю отак, а надо отак. Сир. Десь отак приблизно. Не знаю, як можна їсти таке тоненьке. Мені на товстеньке. Коротше, помидори аналогічно. <laughs> Тоненько. Ну, для мене це тоненько. Я стараюся, як можу. Що ж ви думаєте? До речі, якщо ви бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, я сьогодні варила з неї суп, боже, який він смачний. Це просто об'їдення. І ще у мене до продажу є ікра червона, чорної щуки, це аквакультура. Ну, тоненько ж, ну чого не, ну скажіть, ну от ви скажіть, це тоненько чи товстенько? Дивіться. Для мене, ну, так, середнє. Я люблю товстенько. Хтось любить, щоб аж отако світилося. Коротше. <laughs> Якось так. Якось так. І от такі будуть гарячі бутерброди. Всім смачного, приємного вечора. Будьте всі здорові. Замовити мої товари пишіть.